Привіт, друзі! 58-й день гри у Sandbox, кімната номер 80, Game Jam Pacsand. <laughs> Якось так називається ця мапа. Що ж, тут нічого навіть додати, це звичайний пакман, де вам потрібно буде зібрати ось оці всі точечки. Просто бігаєте, збираєте. Я поки починав запис, то мене вже двічі вбили. Що ж, у вас на цій мапі буде всього 3 житті. Три життя, вибачте, тому ось якимось чином мене вбили. Зараз рестартнусь, хочеться вже показати, як його <clears throat> проходити. Тут якби немає стратегії, просто не попадайтеся. Не попадайтеся на цих двох ось, які намагаються вас з'їсти, і все. Просто бігаєте від них і все. Ось звичайний пакман, слава Богу, не такий, як був на одному із попередніх геймджемів, де вони за трильйон кілометрів просто наносили вам купу дамагу, і ви одразу ж помирали. Ось бачите три точечки знизу, це кількість ваших життів. Просто бігаєте, збираєте ось це все. І все. В принципі, нічого такого. Не весело, я б сказав би. Тобто, така собі звичайна карта. Бігаєте від них та й усе. Треба назбирати, як бачите, 244 цих ось коїни. Де? Став не там, де треба. І все. Останній коін зібрали. Взагалі за менш ніж хвилину проходиться ця карта. На цьому і все. Ось така карта сьогодні у нас. Дякую вам за перегляд. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку. Також поділіться цим відео з друзями. І дякую вам ще раз за перегляд. До зустрічі в наступних відео.